Доброго дня, шановні учасники. Сідайте. Ми вас сьогодні запросили в Центр дитячо-юнацької творчості Солом'янського району з радісною звісткою. Ви переможці. Аплодисменти вам. І так як ви кращі з кращих, а це немало що значить, тому що в конкурсі, тільки вслухайтеся, в наших трьох олімпіадах взяло участь близько 800 чоловік. В трьох олімпіадах 800 чоловік. Це самий більший рекорд за усі роки, які ми проводимо ці олімпіади в нашому районі. І серед цієї величезної кількості учасників вас тут знаходиться 25 чоловік. Це ті, які дійсно визнані кращі з кращими. І це дуже і дуже високе визнання для вас. Ще раз вам всім аплодисменти. Ну і це все сталося завдяки нашому науково-методичному центру Солом'янського району. І тому запрошуємо до слова директора науково-методичного центру Судак Ларису Револьдівну.
Я дуже рада вітати в цьому залі шанувальників комп'ютерних технологій. Звичайно, інформатика, комп'ютерні науки досить молоді. Тільки 25 років тому з'явився інтернет як спілкування в мережі. А вже сьогодні інформатика складається з багатьох різних галузей і окремих наук. Так само набирають оберти і учнівські олімпіади з предметів цього напрямку. Так, в олімпіадах з веб-дизайну, комп'ютерної анімації, комп'ютерної графіки, коли вони розпочинались, брали участь всього 24 учні з усіх шкіл нашого району. За декілька років вже ця кількість зросла, як сказав вже Олександр Васильович, майже до 800 учнів. 737 учнів за протоколами взяли участь у цих трьох олімпіадах в цьому навчальному році. І, звичайно, таку кількість учнів залучити до олімпіади, щоб посадити кожного за комп'ютером в навчальному закладі, це стало дуже складно. І завдяки Центру дитячої юнацької творчості, які гостинно нас сьогодні приймають, Центру Інноваційних технологій, який очолює Громовий Олександр Васильович, було розроблено програму, за якою цей проєкт був складений тільки в нашому районі. Змогли учні брати участь в олімпіаді за допомогою реєстрації на одну IP-адресу. І через сайт IT-Arena ви реєструвалися і таким чином взяли участь всі бажаючі учні шкіл нашого району. І, звичайно, хочеться подякувати і Громовому Олександру Васильовичу, і його помічнику Нейману Євгену Вікторовичу, які здійснюють організацію цієї олімпіади і докладають багато зусиль, щоб дійсно обдаровані учні змогли показати свої знання і вміння. Вибирали найкращі роботи, оцінювали і визначали переможців шановне журі, яке складалось з кращих вчителів інформатики нашого району. Хочу представити вам Крапко Марину Костянтинівну, вчителя інформатики авіакосмічного ліцею, заступник директора авіакосмічного ліцею з навчально-виховної роботи, голова методичного об'єднання вчителів інформатики Солом'янського району, учитель-методист. Дякуємо Марині Костянтинівні. Також в журі працювала Фролова Людмила Михайлівна, учитель інформатики ліцею номер 144, учитель-методист. Заводович Ольга Григорівна, учитель інформатики спеціалізованої школи номер 52 з поглибленим вивченням інформаційних технологій. Вона є заступником директора з науково-методичної роботи цієї школи. І Речич Наталія Васильівна, учитель інформатики гімназії номер 178, учитель-методист, член журі не тільки нашого району, а й член міського журі цих олімпіад всі роки, які вони проводяться, і керівник саме багаточисельної, саме такої сильної команди, самої сильної команди. Звичайно, сьогодні у залі зібрались ті, хто знаходиться на самих передових рубежах освітянських комп'ютерних технологій. Це і вчителі інформатики, які і самі встигають освоювати технології, які так стрімко розвиваються, і вчать їх своїм учням. Ну і, звичайно, кращі з найкращих учнів, які посіли призові місця у олімпіадах веб-дизайну, комп'ютерної анімації та комп'ютерної графіки. Я від щирого серця бажаю вам успіхів, щоб ваші досягнення приносили задоволення вам, щоб приносили користь і вам, і вашим родинам, і нашій країні. Хай все складається у вашому житті так, як ви задумаєте. Хай вам щастить. Дякую.
Ну, а які ж можуть бути переможці без призів? Згодьтеся, що якби в минулі роки, які призи отримували наші учасники наших районних олімпіад? Які? Грамоти! Ну чому? Це дійсно теж призи. І в цьому році ви також всі отримуєте грамоти, ви всіх повісите, поставите у рамочку, і вони будуть назавжди вашими. Це прекрасна згадка. Але хотілося б чогось більш суттєвішого. Згодні? Згодні. І в цьому році вперше в наших районних олімпіадах у нас з'явився цінний партнер, спонсор. Без неї, без цієї компанії взагалі ми б тут, мабуть, і не збиралися, тому що грамоти вам вручають в школах, так? І як цю компанію називають? Logitec, правильно, ця компанія називається Logitec. І я хочу запросити представника прес-служби компанії Logitec Марію Анатоліївну. Прошу.
Добрый день, я буду говорить по-русски, потому что когда нервничаю, по-украински тяжело говорить, это еще со школы. <laughs> Вот. Мы очень рады были найти в этом году такую организацию, как IT-Arena, и узнать, что у нас в стране и в городе есть очень много талантливых молодых людей, мальчиков и девочек, которые действительно талантливые. А так как в стране доля IT уже занимает, по-моему, четвертое место и растет, и за технологиями будущее, но мы считаем, что будущее за нашими детьми, поэтому максимально стараемся их поддерживать, но и надеемся, это будет не единоразовое сотрудничество, и попробуем в следующем году тоже поддержать наших детей. Ну, так, продолжайте, учитесь, развивайтесь, и пусть в вашей жизни будет все только самое лучшее, и под елкой к Новому году вы будете находить самые лучшие подарки, именно те, которые хотите. Ну, удачи!
Прекрасно. Подарунки у нас вже є, і хотілося б запросити також до мікрофону людину, завдяки якій взагалі це все відбувається, завдяки якій районні олімпіади проходять через компанію IT Arena. Їй прийшлось пройти, побороти дуже багато перегород, які нам зовнішня влада ставила. Це Раїса Олександрівна Митенко.
Всім доброго дня! Я дуже рада бачити найталановитіших учнів наших шкіл, які сьогодні прийшли отримати подарунки саме від такої чудової компанії. Я думаю, що, можливо, хтось із вас обере свою професію і обов'язково буде працювати в такій компанії. Це дуже приємно. Сьогодні було сказано, скільки багато було учасників, але я хочу сказати, що на комп'ютерній анімації перемогло із 211 учнів 99, тобто посіли перші, другі та треті місця. З комп'ютерної графіки із 353 учнів 177 здобули перші, другі та треті місця. Із веб-дизайну із 173 учнів 53 посіли перші та другі місця. Так як нам компанія Logitec надала можливість подарувати 25 подарунків, то журі намагалися вибрати із цієї когорти переможців тих, які заслуговують найбільше. Ми ще й врахували географію учасників шкіл. Тобто є представник майже з кожної школи, де було здобуто призове місце. Найбільшу кількість перемог, навіть не вистачило б подарунків у компанії Logitec, це найбільша кількість в гімназії 178. Їх дуже багато, але запросили ми, звичайно, най-най тих, як, наприклад, є така учениця, наша Тарканій Анастасія, яка перемогла на всіх трьох олімпіадах і здобула найбільшу кількість балів. Тобто за різними параметрами ми вибрали ось цих учнів, саме вас, яких сьогодні буде нагороджувати компанія Logitec. Я приєднуюсь до попередніх Усіх вітань, бажаю здоров'я вчителям, бо всі діти, всі учні повинні перш за все дякувати своїх учителів, бо вони з вами працюють, вчать вас і дуже за вас вболівають. Тому я думаю, що ось і батьки, і учні сьогодні стануть щасливими після одержання подарунків. То я думаю, будемо приступати.
Так, будемо приступати. Я відкрию таємницю. У нас є 9 Wi-Fi клавіатур, не Wi-Fi, а 9 безпровідних клавіатур з мишками, комплекти. У нас є 8 колонок, USB-колоночок. У нас є 8 web-камер. Кому що попадеться, ну, це побачимо. Але чи дійсно у нас діти такі талановиті? Ну, я пропоную всім подивитися. Під час вручення призів буде демонструватися ваша робота. І ви самі зможете оцінити, наскільки ви є талановитими. Отож, починаємо нашу саму солодку частину зустрічі. І першим ми викликаємо для вручення призів Чилочі Даніїла, учня 8 класу середньої спеціалізованої школи номер 52. Ось його робота. Аплодисменти! Як видно, зроблено в 3D графікою, анімація з 3D навіть з музикою, да? І так, запрошуємо Ляшенко Дениса, учня 8 класу середньої школи номер 52. Дивимося тут веб-сайт про Ліверпуль. Прекрасне англійське місто. Проходьте на отримання подарунків. Аплодисменти. Запрошуємо Оболонську Єлизавету, ученицю 11 класу середньої школи номер 52. Ох, яка гарна дівчина. Модель! І так, це, як ви бачите, прекрасний графічний малюнок. Звершень, найкращих побажань. Запрошуємо Квас Іллю, учня 5 класу, 5-го гімназії номер 178. Петрущак Валерій, учениця 6 класу середньої загальноосвітньої школи номер 26. Давай, давай. О, видно, що дівчина хоче подарунок. Прекрасно. Нгуєн Віолета Вікторія, учениця 6 класу гімназії «Міленіум», номер 318. За графічний малюнок дивимося на екран. Ось! Дивіться, які прекрасні вовчики, лисичка.
Так. Стараємось, запрошуємо Катеринюк Анастасію, ученицю 6 класу НТУ КПІ Політехнічного ліцею. І графічна робота «Вовчик і зайчик», аплодисменти. Видно, що вовку холодно, а лисиця ще й сміється. І подальших успіхів. Тарканій Анастасія, учениця 9 класу гімназії номер 178. Ну, це вже майже доросла дівчина. Мабуть, доросла, чому майже? Так, о, це прекрасна анімація. Подивіться на цю анімацію. Зайцев Кирило, учень 9 класу авіакосмічного ліцею. Сайт. Дивимося сайт нашого спеціаліста. Бачите, у нього галстук з спеціальним значком. Він майже льотчик. Так, запрошуємо Пономарьову Дарину, ученицю 9 класу гімназії номер 178. І в неї робота анімація. Шаламберідзе Марія, наш постійний учень, учениця 10 класу ліцею номер 144, постійний учасник, а не учень. Бере участь у всіх конкурсах, має величезний талант. От зараз ми подивимося. Задумчива мавпочка, що ж вона зробить? Вона вказує пальцем на цю землю. Що там? І, мабуть, якась бомбочка. Та ні, це цифра 2. Цифра 2, 0, 16. З новим 2016 роком вас всіх вітаю. Шаламберідзе Марія. Так, запрошуємо Верхулевську Вікторію, учениця 10 класу середньої школи номер 173. Можливо, спеціалізованої?
Спеціалізованої.
Спеціалізованої. Туди, туди, туди. Я тільки говорю, а призи там. І дивимося на її графічну композицію Михайло Старицький, шкільний театр.
Так, дивимося сюди.
Кудрик Анна, учениця 10 класу середньої загальноосвітньої школи номер 161. О, це об'ява, всі знають, що це за два персонажі. Це, мабуть, зайці. За двома зайцями. Вистава. Костюк Анна, учениця 10 класу технічного ліцею НТУ КПІ. Прекрасно! Так, дивимося роботу. Тут у нас анімація. Анімація «Новорічна листівка у 2016 році. Як ви думаєте, це хто? Бобер?
Анна.
Може, мавпочка? Мабуть, мавпочка. Або якесь нове невідоме створіння, згодьтесь. І так, запрошуємо Потапнєву Марію, ученицю 10 класу гімназії номер 178, або її керівника, якщо її немає. Ми всі знаємо, що вона не змогла бути і хворіє.
Наталія Васильівна приїхала.
Це Речич Наталія Васильівна. Ми її дуже любимо і дивимося на роботу її учениці і передаємо приз. Ласкавий Олександр, він відсутній, але він зможе забрати приз у нас в 39-му кабінеті. Колесник Іван, учень 10 класу гімназії номер 178. Так, дивимося, це, мабуть, сайт. Згодні? Це ж не анімація. От, що на цьому сайті? Він зроблений ого-го як.
Іван, стій.
Майже з паралакс-ефектом.
Хорошо.
Це серйозний хлопець, треба до нього придивитися, дівчата. Так, Новицька Анастасія, учениця 10 класу гімназії «Ерудит». Запрошуємо. Вчитель! Вчитель теж прекрасно. Ви теж робили цю роботу? Чи робила учениця? Я можу тільки уявити, я б сам хотів такі призи. Можна зробити за свого учня, отримати приз за свого учня і святкувати за свого учня. Ну, але ж ми чесні, ми так робити не будемо. І так, Ігнатов Роман, учень 11 класу авіакосмічного ліцею. О, це майже боєць. Дивіться, він вище мене, ширше мене і серйозніший мене.
Поверніться, поверніться сюди.
Так, і в нього, відповідно, дуже серйозна робота. Мабуть, треба задуматися. Задумаємось. Урсул Владислав, учень 11 класу ліцею «Престиж». Хто не знає Урсула Владислава? Тут таких немає. Урсул бере участь в усіх олімпіадах, в усіх конкурсах, бере усі призи, заробляє все, що можна. Тому де ви почули слово «приз», це синонім прізвища Урсул. <laughs> Аплодисменти. Він, до речі, посідає перше місце за рейтингом на порталі IT Arena. Можете зайти, подивитись, в скількох конкурсах, скільки сотень робіт він вже зробив, скільки сотень перемог він має. Калатура Анастасія, учениця 11 класу ліцею номер 144. Так, дивимося на роботу. Ну, робота досить серйозна і показує, що високі графічні навички. І, мабуть, робота була зроблена з допомогою графічного планшету, вірно? Мишка? А що буде, якщо їй дати графічний планшет? Компанія Logitec, один графічний планшет наступного разу для Клатура Анастасії. І так, Мукомела Ярослава, учениця 11 класу гімназії номер 178. Дивимося роботу. Патріотична робота. Мабуть, знає гімн України. Ну, ми питати і не будемо, а то ще заспіває. От, і Запросимо наступного учня, Неділько В'ячеслава, учня 11 класу гімназії «Міленіум» номер 318. Так, видно сайт, прямо там з анімацією, можливо, це зроблено як? За допомогою CSS чи JavaScript? Ні. Все CSS, чистий CSS. Ну, він же майже готовий для того, щоб заробляти на версії. Логвинов Кирило, учениця 11 класу гімназії біотехнології номер 177. Ось він. Він думає, що ми будемо чекати, поки він, як черепаха, потрошки іде повністю. А, щоб подивились всю роботу. Я зрозуміло. Дивимося на його роботу. Ви виглядаєте набагато серйозніше, ніж ваша робота. І ваша робота дуже весела і життєрадісна. Аплодисменти. Людина, яка нікуди не спішить. Бурлука Максим, учень 11 класу технічного ліцею НТУ КПІ. Це наш останній 25-й учасник. Йому залишився останній приз, який він забирає нещадно для тих, хто програв. Більше призів немає. Аплодисменти! Молодці! Молодці усі! Спасибі вам велике за вашу роботу, за вашу участь. І ми сподіваємося, що наступного року ми як мінімум подвоїмо кількість учасників для того, щоб весь Київ здригнувся, який у нас Солом'янський район. Згодні? Згодні. І я хочу анонсувати, перед тим, як закінчилось, що на сайт IT-арену ми вже додали новий конкурс. В 2016 році навесні пройде Київський конкурс інформаційних технологій, відкритий конкурс міста Києва. Там вже є теми. Це конкурс не на 3-4 години, там треба підготувати проект і подати проект. Часу до подачі у вас ще дуже багато. Закінчується час подачі 25 березня, а вже можна починати робити. От. Ну і я всіх запрошую взяти участь також в цьому конкурсі. І передаю слово нашому директору
Дякую.
науково-методичного центру.
Бажаю вам великих успіхів, хай здійснюються ваші всі плани. Ще раз хочу подякувати компанії Logitec за привітання таке напередодні хорошого свята, Святого Миколая. Нехай збуваються всі мрії і Солом'янський район найкращий. Дякуємо Олександру Васильовичу.
Аплодисменти компанії Logitec. Аплодисменти науково-методичному центру Солом'янського району. Ну і аплодисменти Центру дитячої юнацької творчості, який нас всіх тримає. А давайте тепер всі Робимо спільну загальну фотографію. Де краще стати?
Подарунками.
Біля ялинки. Всі прошу, всі учасники з подарунками.